Припинити війну хоча б на час свята на сирному фронті був шанс у Києва і Москви. Російські інспектори цього тижня перевіряли українських сироварів. Пальмової олії в їхньому продукті не знайшли. І головний переговорник, новий міністр економіки Петро Порошенко, вже майже оголосив перемир'я. Однак у росіян тут же знайшлися нові претензії до наших виробників. То чи в самому сирі річ? Новий оберт у торговельній війні вивчав Сергій Швець.
Эх ты, суперечить, теж суперечить.
А сир не суперечить посту, ні? Теж суперечить. Саме тому ви забороняєте ввезення сиру через пост?
Так, ты успокоился?
Так, звичайно.
Ты мне дашь ответить?
Так, звичайно.
Ты нахал, ты пришел, не поздоровался.
Ви, дякую, ви теж нахал.
Ну ты же, ну ты будешь...
Ви теж нахал. Ви забороняєте, ви українець Онищенко, козацьке українське прізвище, ви перешкоджаєте допуску наших товарів.
Суперечить?
Ви знаєте, що через вас українські селяни позбавлені можливості заробити копійку?
Комічна мізансцена від депутата Ляшка – ще одне підтвердження. Основною зброєю російсько-української сирної війни є провокація. Тепер вже зрозуміло, коли тринадцятого січня головний санітар Кремля Онищенко заявив, що український сир – суцільна пальмова олія, він блефував.
Мы ликвидировали радгосп «Даремна праця». Вот, и наконец-то перешли к конструктивному пониманию.
Між тим, даремна праця годилася б швидше для результатів російської інспекції. Заїжджа комісія єдину підставу для заборони українського експорту пальмову олію у наших сирах не виявила. Та й до конструктивного порозуміння ще далеко. Блокаду експорту не знято. Замість визнати помилку, російські гості озвучили нові претензії.
Так, не груби. Задала вопрос, слушай.
Тепер нібито сама технологія виробництва не відповідає інструкціям, які діють на території Росії. Зокрема, інспектори вимагають для сиру іншого розміру, ваги, форми і органолептичних якостей.
А сыроделов наверняка там не было. И в этом вот существенный недостаток. Сказать вот так, что здесь нарушен технологический режим, это, ну, как-то чуть-чуть мало профессионально.
Втім, за вади професійної підготовки Геннадія Онищенко немалою мірою мали відповідати українські педагоги, зокрема Донецький медуніверситет.
Георгійович, я прошу пробачення за українську мову, але мені здається, що ви повністю розумієте все, що я сказав.
Саме в Україні навчався нинішній головний санлікар Росії. Більше того, жити не міг без українського молока, кажуть однокурсники.
Сыры он любил, я не скажу тогда, в общем-то, это было проблематично, да. Но, тем не менее, я знаю, что всегда у него стоял кефир и молоко. Молочные продукты он любил, потому что, я еще раз говорю, он занимался спортом.
И у нее всегда утром и вечером эта бутылка молока.
Я думаю, что э, не от него все это исходит. Кто-то сказал, он как главный санитарный врач, как специалист, он должен это проверить. И больше ничего. Требуется мнение его как мнение специалиста. А дальше будут принимать решение, думаю, даже не он будет принимать решение.
Те, що головним дефектом українських сирних рецептів є політика, мало хто сумнівається. Рівно шість років тому руками того ж таки Онищенка Москва заборонила своїм громадянам вживати мінералку Боржомі і пити грузинські та молдовські вина. Нібито виявили пестициди. Зрештою, пестицидів не знайшли, констатували в Росії ріст контрабанди і небезпечного для здоров'я фальсифікату. Але торгові війни стали корисним інструментом Кремля.
І, власне, питання тут не в сирах. Завтра можуть бути труби, потім можуть бути цукерки, потім може бути патока чи що завгодно. Це просто інструмент тиску на Україну і спосіб у якийсь, якимсь чином її притримати. От і все.
Експерти твердять, що зараз у самому розпалі і внутрішні війни в самій Росії. З одного боку, кілька корпорацій пробують захопити харчовий ринок. З іншого боку, за контроль над харчопромом зійшлися у двобої чиновницькі інституції, зокрема Росспоживнагляд під керівництвом Онищенка і Міністерство сільського господарства Росії. До речі, очільниця цього міністерства Олена Скринник ще на початку скандалу заявила, що претензій до українських сирів немає.
Обмеження на імпорт твердих і полутвердих сирів українського виробництва з боку Російської Федерації будуть зняті після опрацювання е, тих зауважень, які висловила е, російська сторона під час перевірки.
Новий міністр економіки вдумливо добирає слова. Ціна питання надто висока. Більше половини української сирної голови йде в Росію. Йдеться про триста мільйонів доларів. Втім, чекати на швидке вирішення проблеми не варто. До того ж, перебудовуватись під російські стандарти, на думку фахівців, не значить робити сир кращим.
Зараз для держави, для України, як на мене, треба вирішити одне питання, куди ми рухаємося. Якщо ми рухаємося до Європейського Союзу, нам треба просто-напросто повністю брати європейські стандарти якості та безпечності продуктів харчування, вони всі прописані, і їх впроваджувати в Україні. Ті стандарти, які діють сьогоднішній день в Російській Федерації, вони повністю відрізняються від Європейського Союзу.
Навряд чи головні світові експортери французи і новозеландці роблять сир за російськими технологіями. І ще сумнівніше, що український сир за рецептом російського санітара зможе хоч коли-небудь потрапити за межі С Н Д. До речі, Молдавія і Грузія експортну блокаду подолали. Але приїздити росіянам з інспекціями на свої підприємства так і не дозволяли. Сергій Швець, Дмитро Орлов, Олег Стрілець, Т С Н Тиждень, один плюс один.